Я давним-давно запримітив велику різницю в мисленні оточуючих мене людей. Якщо один для вирішення якогось питання в першу чергу скористається власними силами та розбереться в ньому самотужки, покраще за деяких експертів, то інший, навпроти, почне все з пошуку того самого експерта. Дурість, кажу я. А тепер погнали. 350 секунд корисної інформації, котру тобі варто знати. А спонсором цього ролика є футболки з власним принтом, котрі можна переглянути за посиланням внизу. Ринок роздрібної торгівлі. Да-да, прямо так одразу. І зараз я тобі не почну розповідати про його тенденції та ліквідність товарів на ньому. Суть ринку яка? Купити дешево, продати дорого. А твоя головна мета – не попастися на бариг та купити вигідно. Точки роздрібної торгівлі, портативної та домашньої техніки найчастіше зустрічаються тобі щодня. Саме тут базуються самі хитрі та спритні продавці-консультанти, тому що саме тобі було впадло розібратися в питанні самотужки. Покупців можна розділити на безліч типів. Зараз я акцентую свою увагу лише на декількох. Перший досконало вивчив та дослідив не просто сирий матеріал про продукт, але й досвід користування. З великою вірогідністю вже придбав цей товар за максимально вигідну ціну. Другий не може визначитися і потребує постійної допомоги, адже не в стані розібратися, для чого потрібна та чи інакша функція і чим вона корисна для нього. Повністю покладається на поради продавця-консультанта, але ніц не розуміє в його словах. Третій думає, що розібрався в усьому, тепер мусить переконатися в своїх знаннях на практиці. Не сприймає альтернативних думок, навіть якщо його хибно. Якщо ти впізнав себе в одному з перелічених пунктів вище, окрім першого, вітаю, тебе дуже легко розвести. Чому я так впевнено говорю про все це? Я багато років парив, да-да, саме парив, безліч різних товарів. Мій товарообіг досягав таких значень, що кожного місяця отримував нагороду як кращий продавець в регіоні. А тепер слухай мене далі. Моделюємо ситуацію. Ти вже в магазині. Персонал дає тобі змогу ознайомитися з асортиментом. За той час тебе вже проаналізували, оцінили твій фінансовий стан, тип та склали список товарів, котрі можуть тобі запропонувати, і вже почали діяти. Задача продавця-консультанта, котрий прийшов на роботу заробляти, а не просиджувати штани, є продати максимально вигідний товар для себе. Переконати тебе купити ще безліч різних примочок, котрі тобі взагалі не потрібні, і заплатити за функції, котрими ти взагалі не скористаєшся, але вони будуть звучати настільки круто, що ти їх обов'язково купиш. Майже кожен виробник дає винагороду за продаж певних товарів, які будуть пропонуватися в першу чергу, незважаючи на якість порівняно з конкурентами. Чи помічав ти, що ніколи не почуєш таких слів від персоналу? Дорожче, дешевше, краще або гірше. Ці слова можуть змити веселку з твоїх очей. Адже в магазині все хороше. Просто щось потребує більших витрат, а деякі функції вартують того. Вже ж краще звучить, не правда? І того, ти вже тримаєш в руках щось нікчемне від китайського бренду, котрий щойно зайшов на наш ринок, котрий просто заплатив за рекламу. Вже обираєш не менш нікчемніші китайські приколясики в додаток. Адже замість однієї позиції в чеку може бути краще дві, а може і навіть три. А паралельно до цього тебе все гучніше і гучніше направляють до однієї простої думки. А чи бували у вас такі незручні ситуації, коли ваш телефон вимкнувся і не вмикається, а це частина вашої роботи? О, халепа, чи не так? Все це може вирішити одна проста річ, котра вартує лише чверть від загальної вартості. Думки про продуктивну роботу та зекономлений час переважають ці додаткові нулі в твоєму рахунку. Адже нікому не хочеться лишитися без його улюбленого девайса. А ти б міг би докласти трошки своїх зусиль і розібратися в питанні, і заощадити не тільки час. Я ж кажу, ти дурний, тобі продали те, що продали. І то не через хибне визначення твоїх потреб. Так було вигідно. Не будь дурним, розвивай свій мозок. Отож дивись, я перейшов в режим мануал, повністю мануальний фокус, поставив другий штатив і на нього навівся. Якщо я зараз не попав в фокус, то курва, я вже не знаю, як то самотужки зробити нормально.